Доброго ранку! Вас вітає шеф Тандем, телеранок світанок.
Добрий ранок. І сьогодні ми з Романом для вас готуємо страву, він ще не знає, а я вже знаю. Це страва моєї прабабусі і називається вона тертий пляцок.
<laughs> Да?
Да.
З гарбуза.
Да.
<laughs> Я бачу, у нас гарбузна обстановка.
І так, що нам потрібно? <laughs> Це була тобі підсказка.
Мгм.
Що нам потрібно з інгредієнтів? І так, нам потрібна ріпчата цибуля, часник, наш гарбуз гарний, сіль, копчена паприка, борошно, цукор, олія, сметана і яйця. Ти готовий?
Да? Да, давай. Я не знаю, що це має бути.
Це дуже класно, бо це готувала моя прабабуся. Зачисти мені, будь ласка, гарбуз. Роби так, як тобі буде зручно його терти. Ця страва походить з мого дитинства. Насправді її називають по-різному. Деруни. Знайоме тобі?
Угу.
Дехто каже пляцок.
Ну.
На Західній Україні це називається терченик або терчаник. Дуже багато є таких можливих назв цієї страви, але смак один.
Так.
Три, будь ласочка, я хочу на ту.
На яку терку терти?
Ось на цю терточку.
На цю?
Так, вони будуть дуже гарні.
А отжимати треба його буде?
Обов'язково. Принцип приготування той самий, що і в дерунах. Ми натираємо разом, ну, віджимаємо. Я думаю, що тут крохмалю немає і буде менше віджиматися. Потім чесничок додамо. Я люблю просто дуже чесник, бабуся моя не додавала, я його обожнюю. І цибульку доводимо до смаку спеціями і смажимо.
Угу.
У нас була дуже велика родина, і бабуся завжди, ну, чого саме більше в обіцті?
Це типа, знаєш, як <laughs> Да.
Гарбуза. Знаєш, колись такі були грибочки,
Угу.
були горішки з пісочного тіста.
Ну-ну.
І баба завжди напікала таку гору. <laughs> Ми їх не доїдали, і вони дуже довго лежали, бо нас було багато, але їх просто була величезна гора.
І робили з того всього деруни, да?
Не робили з того деруни. Я думаю, нам вистачить. Дивись, зараз ми віджимаємо і тремо цибульку.
Добре.
До речі, стосовно начинки, сюди можна додавати шкварку, бекон, можна додавати кисломолочний сир, можна давати смажену цибулю, подавати зі сметаною, з бринзою, зі всім, чим хочеш, все. Я вже хочу їсти, в мене повен рот слини.
<laughs> Ні, вже йду.
Ти ще довго? Давай, я тебе чекаю. Тепер дивись, чесничок так само трем, цибульку сюди ж трем. Я сьогодні захотіла зробити їх прям такі схожі на деруни, знаєш, мені так, я люблю.
Угу.
І завжди.
Цибульку всю, що це багато буде.
Ні, це буде багацько, так.
Половинку, так?
Угу. Як ти думаєш, це смачно буде?
Ну, я чесно хочу сказати, я навіть собі не представляю, але. Ну, так як я не дуже сильно люблю гарбуз. З гарбуза мені що саме більше подобається, це насіння. <laughs> Зрозуміло. Типу сказав, да й хватить, да?
Я в цей момент взагалі думала, як не пропустити копчену паприку. Бо ти її сховав за борошном.
Так, що сюди ще треба?
Даємо трішечки солі.
Ну, по-любому. Сахар надо? Чи у нас гарбуз солодкий, да?
Ні, не потрібно. Я хочу відтінити смак копченою паприкою.
Яєчко.
Це особисто від мене, прабабуся моя не додавала. Я дуже люблю таке сочетання смаків: копчена паприка, гарбуз.
Я взагалі це хотів тебе спитати, актуальна взагалі буде ця страва в 21 столітті? Бо прабабуся якби жила трошки давно, да?
Ти що взагалі, звісно, зараз зайде на базар, скільки продається гарбуза. Звісно, буде актуально.
Ні, ну гарбуза то понятно, що продається. Що сюди ще яєчко? Бивать?
Да. Вимішуємо, додаємо борошно.
Скільки скажеш?
Ой, я щас подивлюся, що ти там скажеш, коли скуштуєш.
Досить?
Чи актуально це досить покамість? Так можна зі шкваркою, з беконом, можна прошуто дати, моцарелу.
Ну, це вже Мішлен. Я думаю, досить, да?
Так, тепер ми пробуємо на смак. Ще трішки солі.
Дивись, не пересоли.
Я не влюбилась, не хвилюйся. Тепер, на, ти поки змішуй, я ввімкну нашу плиту. Сюди додаємо олійку. І на ній будемо смажити. Я тобі хочу сказати, що такі пляцки колись бабуся смажила на салі. Уявляєш, як це було смачно?
Ну да, на салі мені здається, що все смачно. Ну, я чесно, я таке ще не куштував ні разу. Добре, а ми сьогодні з чим його будемо їсти?
Зі сметаною.
Сметанкою, да?
Ну, ти ж любиш сметану?
Ну да. Ну, і шкварки я теж люблю. Але зранку шкварки. Ні, ну чого, їдять бекон, це нормальна штука, але сметану теж непогано.
Ти вже уявив собі, так? Да?
Ну да, це класно було. Дуже.
Все, зараз воно посмажиться.
О, цей гарний, диви, бачиш?
Панкейки, да, дивись які. Вони пишні, ти бачиш?
Кстати, дуже класна штука, диви.
Та це ти мені кажеш?
Та ти що?
Я добре знаю.
Бабуля щось твоє знала, да?
Да, диви.
Ну, пахне дуже смачно, чесно.
Скажи, ти б таке їв би?
Ну, вже, якщо чесно, хочу, я просто голодний, вранці ще не снідав, так що я хочу їсти.
Диви, яка краса.
Ну, класно, класно. Не знаю, як це на смак, звісно, но.
Понюхай.
Чимсь похоже, знаєш, на що? На кабачки.
Пропоную то все скуштувати зі сметаною. Диви, як гарно.
Це така якраз класна якраз порція, да? І зранку, мені здається, це дуже класний сніданок.
Да.
Воно не важке на шлунок і собі з'їв і побіг. Ну, дуже круто.
Так, хочу.
Мені хочеться скуштувати, якщо чесно.
А я хочу ще зверху трішечки додати паприки, щоб гра кольорів була, бо я ж дуже люблю таке. Ну що, будемо куштувати?
Ну да, чик.
Давай.
Дежурні. <laughs>
Ти з вилками ходиш завжди?
Да. Я хочу перший тобі хочу сказати, смачно це чи ні.
Ну, давай.
Ну, вони такі ніжні-ніжні прям.
Да. Цікаво?
Це дуже смачно, да. Блін, клас.
Правда?
Ви маєте це скуштувати і маєте це приготувати вдома. Це дуже смачно.
Тож, гарного вам настрою, їжте те, що їмо ми.
Дуже смачно. Всім гарного дня.